Мир Божого всім! Хочу з вами поділитися чудовим свідченням, яке вийшло на каналах наших пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко. До речі, його кожен може переглянути. Воно є в вільному доступі в Ютубі. І, знаєте, торкається свідчення цієї людини, тому що дуже складна доля. Чоловік потрапив у тюрму за неодноразові крадіжки, за грабіж, борг 12 тисяч доларів. І там в тюрмі в нього суїцидальні думки, щось з собою зробити, тому що не витримує цього всього. І в той же момент його батько накладає на себе руки, вішається із-за того, що не витримує такої долі сина. І Господь в такий момент не забув про нього. І Господь про кожного з нас не забуває і любить нас, незважаючи на те, якими ми є, і дає нам кожному шанс доти, поки наше серце б'ється, змінити наше життя. І що трапилось? Найцікавіше, в нього була дівчина з нашої церкви, вона прийшла на зустріч до нього в тюрму і принесла йому книгу наших пасторів, яка називається «Последние станут первыми». І вона сказала: «Ця книга змінить твоє життя». І дійсно, він почав читати цю книгу, там було багато молитв наших пасторів, якими він почав молитися, і багато свідчень інших людей, що дуже його підтримувало в цей час. І стається чудо, його випускають з тюрми на певний конкретний час, поки не поставлять остаточний вирок. І він прийшов до церкви, покаявся, його життя почало налагоджуватись, йому запропонували роботу. Здавалось, людина б вийшла з тюрми, хто тобі дасть роботу, але Господь благословив його роботою. Тільки, знаєте, сатана, він з нас через гординю робить останніми, а Господь нас з останніх робить першими. До чого це я? В ньому почала прокидатися знову гординя і бунт. І через оцю гординю і бунт, знаєте, сатана затуляє нам очі, і ми починаємо руйнувати своє життя і все навколо себе. І його життя різко почало падати донизу, хоча Господь його благословляв, але тут гордість і бунт прокинулась. І коли Бог йому дав вчасно зрозуміти, що він йде не тією дорогою, він знову прийшов до церкви, він знову покаявся щиро, почав на постійній основі слухати Слово Боже, і Слово Боже, і церква змінили його життя. Він віддав 12 тисяч доларів боргу. Бог його благословив щасливим шлюбом, гарною дружиною. Він мріяв про власне СТО, Господь дав йому приміщення, клієнтів, Господь дав йому все і змінив його життя, і йому дали умовно 2 роки, тобто він міг перебувати на волі. І що нам лише потрібно? Нам потрібно смирення перед Богом проявляти, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.